Слава Україні, друзі! Розпочинаємо перегляд матчу в рамках серії B між командами ЦБЗ та Old Friends. Порівняно з минулим матчем взагалі не змінюється, так само, як і одна команда. Old Friends 2 турніри таблиці серії B. Що могло бути краще? Грати. Простріл. Анатолій Кириєнко, 26-й, Анатолій 29-й. У воротах зараз не забиває зараз Нагернюк, яким підійшов, от власне і нема забитого м'яча, таке відчуття, що він знає, що заб'ється сьогодні по воротах і 8-3. По воротах і є забитий м'яч 1-0. Нагернюк забиває. Командою де передачу і нема, 2-0 є. Є м'яч, 2-0 рахунок стає. Павленко передачу віддає. Кур'ята по воротах. Простріл і м'яч. Нагернюк. По воротах. Сейв Дмитра Нагайбіди. Удар по воротах і простріл. Назар Іваненко, удар по воротах. Робить рахунок 3-0 Назар Іваненко. Передача. Кірік. Сам рухається Кірік, удар по ворот. Гордієв, удар по воротах. Френдс беруть голкіперів. Що Анатолій Кириєнко, удар по воротах, 4-0. Забиває 10-й номер. Луківський. Нагернюк. Може бити, як затоненько грають, і 5-0 це рахунок. Маківський віддав. Пішов Кириєнко, закидання робить і по воротах, повз ворота м'яч летить. Кириєнко, удар по воротах. Дмитро Нагайбіда м'яч забере в руки. По воротах. Анатолій Кириєнко. Перепрошую, В'ячеслав Кириєнко, Ведмеденко. І Кириєнко, йде передача на Павленко, і зараз як Розпочинаємо перегляд другого тайму матчу між командами ЦБЗ. Нагорнюк набиває, розпочинає атаку своєї команди. Зараз Ведмеденко віддав передачу на Кіріка і зараз 3-2, 3-1 навіть атака зараз буде. Передача, удар по воротах і 6-0. Кірік віддав, Нагорнюк. Нагорнюк. Іваненко пробивав, але дубль не... Маньківський. Передача і буде забити м'яч. Ні, Куликівський удар по воротах і 7-0. Куликівський забиває. Тренується таке відчуття просто гравці ЦБЗ. Маньківський. Рухається, удар по воротах, але тут не Нагорнюк. Дмитро не біди в руках. Він відразу кидає на Павленка. Може бути вихід, удар по воротах. Але... Назар Іваненко, передача. І удар по воротах. Куликівський. Голкіпера Назар Іваненко. Погане перехоплення. Холод наздожене м'яч, наздоганяє м'яч Холод. Але там не по воротах. І Павленко. По воротах. По воротах. Дуже хороша статистика у цієї команди за той матч наступному тижні. Удар по воротах. Кур'ята, удар по воротах. І не... Передача. По воротах і Кірік забиває. Рахунок. Лікаренко, передача. Зараз непогано, Павленко. Закати Костік. Ворота. Зараз 3-1. Кірік рухається. Ворота і передача Нагорнюк, передача, удар по воротах, і сейв. Кур'ята. Буде забити? Ні. По воротах і сейв. Нагорнюк рухається і забиває Нагорнюк, рахунок 10-0.
Захищені. Ворота. Є пора.